Доброго дня, мої хороші! Сьогодні поговоримо про частини мови. Наука про мову, яка вивчає частини мови, називають морфологією. Усі слова в українській мові за лексичним значенням та граматичними особливостями поділяються на частини мови. В українській мові таких частин 10, і вони поділяються на самостійні, службові та окрема частина мови – вигук. Самостійні частини мови. Їх 6. Іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово і прислівник. Самостійні частини мови можуть називати предмети, вказувати на їхні ознаки та кількість або ж описувати дію. Головною ознакою самостійних частин мови є те, що вони члени речення, що мають граматичну вагу та своє лексичне значення. Службові частини мови. Їх три: прийменник, сполучник та частка. Предметного лексичного значення не мають і служать лише для зв'язку слів у реченні або для надання окремим словам і реченням додаткових смислових відтінків. І нарешті вигук – особлива частина мови, яка слугує для зображення емоцій, волевиявлення або навіть етикету. Зараз ми поговоримо про загальні ознаки кожної частини мови. Почнемо з самостійних частин мови. Іменник – це частина мови, яка називає осіб, предмети або абстрактні поняття. Відповідає на питання «хто» або «що». Наприклад, ніжність, добро, квітка. Прикметник – частина мови, яка називає ознаку предмета, його особливості. Описуємо предмет і ставимо запитання який, яка, які, чий. Наприклад, спогади які? Теплі. Сонце яке? Яскраве. Радість яка? Велика.
Числівник – частина мови, яка називає число, кількість предметів або порядок при лічбі. Відповідає на питання скільки, котрий. Скільки? 10. Котрий? 15. Займенник – це частина мови, яка вказує на предмет або особу, їх ознаку, кількість, але не називає їх. Займенник вказує на предмет, але не називає його і відповідає на питання іменника, прикметника та числівника. Хто, що, який, яка, чий, скільки, котрий. Хто він? Хто вона? Нам не вказана назва предмета, тому це займенник, який замінює іменник. Який? Питання прикметника, але слово будь-який або чийсь – це не прикметники, а займенники, тому що нам не вказана точна ознака предмета. Дієслово – це частина мови, яка вказує на дію, процес або стан предмета чи особи. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Учень що робить? Навчається. І нарешті прислівник. Прислівник – це незмінна частина мови, яка вказує на ознаку дії або стан предмета. Відповідає на питання як, коли, де, чому. Наприклад, злетіти як? Раптово. Поїхати куди? На море. І, до речі, найуживанішими словами в будь-якій мові є іменники та дієслова. Лексичне значення іменників та дієслів є центром, навколо якого в реченні групуються інші частини мови. Закінчили з самостійними частинами мови. Давайте їх пригадаємо. Їх 6. Це іменник, прикметник, дієслово, числівник, займенник та прислівник. Далі поговоримо про службові частини мови. Службові частини мови служать для самостійних частин мови.
Прийменник – це службова частина мови, яка служить для вираження відношень між словами у реченні. Знаходиться при іменнику та інших іменних частинах мови, наприклад, прикметник, займенник та числівник. Наприклад, у школі прийменник у, в акваріумі прийменник в. Сполучник – це частина мови, яка служить для зв'язку однорідних членів речення та частин складного речення. Наприклад, дівчата та хлопці – сполучник та. Частка – це частина мови, яка надає реченню та її членам додаткових відтінків або служить для утворення нових граматичних форм або нових слів. Я не можу зараз розмовляти по телефону. Частка «не» утворює заперечну форму дієслова. Закінчили службовими частинами мови. Пригадаємо їх. Це прийменник, сполучник та частка. І нарешті окрема частина мови – вигук. Вигуки виражають емоції та спонукання – ох, ах, а також передають звуки природи, тварин та етикетні форми. Наприклад, дякую, на добраніч. Так, своє здивування ви можете виразити вигуком «ова». Емоційні вигуки на кшталт англійського «упс» можна передати завдяки словам «ой», а також дуже багатозначного «отакої». Цим словом ви можете також висловити будь-яке сильне здивування. Зверни увагу, що службові частини мови та вигук на питання не відповідають. А зараз пропоную потренуватися.